Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, доброго ранку усім. Вже тепер кажемо доброго спортивного ранку, тому що буквально зараз, до за мить, до нас приєднається Ксенія Литвинова і наша маленька Фрося. І будемо говорити. Ви заходьте, заходьте, дівчата. <laughs> Привіт.
Привіт! Привіт! Привіт, ку-ку.
Привіт, дорогенька. Привіт.
Оп.
Привіт.
Проходьте.
Привіт, привіт.
Давай, і так, і
Давай.
Обнімаємось,
так.
І так.
обнімаємось.
Так,
Привіт.
Обнімаємось, поки нема корони, обнімаємось.
сідайте. А тему, друзі, доволі серйозно за- зачепили ми сьогодні.
Поки нема, поки корона спить.
Так, акуратненько сідай.
Тема нашої і дорослої, і дитячої постави. За останніми дослідженнями, близько двадцяти трьох відсотків дітей мають проблеми зі спиною. Більшість проблем з поставою пов'язані саме з неправильним сидінням за партою. Ну і от чи в наших реаліях зараз взагалі за столом на дистанційці, а іноді взагалі ніякої навіть стола немає, тому що або диван, або укриття, або крісло якесь і так далі.
На дивані.
Чому от гарна постава – це надзвичайно важливо, і це як база так, така певна.
Ну, як вберегти?
З Ксюшею і будемо говорити зараз.
Е, по-перше, привіт вам. Будемо
Привіт іще раз.
Привіт. Привіт.
сьогодні реально поставу виправляти. Якщо що, але, Ксюш, давай от поки по теорії пройдемося. От кажуть, знаєш такий вираз, як королівська постава. От ти народжуєшся, да, у королівській родині, у тебе одразу постава, як у королівської родини.
Угу.
Це від народження чи це
Ну, генетичний є, факт генетики є, звичайно, ми не будемо це відкладати в довгий ящик, генетика є, але все е, решта – це наша з вами робота все життя.
є?
І вона починається абсолютно правильно, коли дитина народжується і до рочку, я е, знаю, що ви це теж знаєте, роблять масажі мами, да, приходить лікар, діти плавають в ванні, і це що роблять?
Так.
Укріплюють м'язи і формирують поставу вже, вже тоді.
Укріпляє спинку.
Ну, далі дитинка доросліше, перестає слухати, в ванну вже не поміщається.
Іде на плавання просто.
От, іде на плавання.
Да, да, да. І дивись, і дивись, Фросічка, дитинка виростає, як Єгор, наприклад.
Та-та-та.
Сядь, Єгорка, як ти тільки що сидів. Ні-ні-ні, ти так не сидів.
Ні, ні, отак.
О, і дивись, як він сидить. І так виростає дитинка, і тоді виходить отака постава, як Єгор.
Не роби, як я.
І в дитинки потім проблеми зі спиною дуже сильні.
Ніколи так не роби. Так, проблеми зі спиною. Абсолютно правильно.
А от Фросі правильно сидить, да?
Фрося сидить майже правильно, бо ми зараз використовуємо те, що в нас є, як ти сказала, це може бути будь-де. Ми зараз з вами в студії, у нас є високий стіл.
Угу.
Ну, бачите, стійка.
Угу.
У нас є стульчик, він не є правильним для дитини, але ми що зробили?
А чому не є правильним? Бо занадто високий?
Занадто високий, занадто далеко спинка.
Давай одразу поясни.
Да? І ми поставили зараз, якщо видно телеглядачам,
Угу.
Та-та-та, бачить.
маленький стільчик в ногах спеціально, який ми знайшли тут, так, підставочку.
Підстав
І цей кут в ногах повинен бути дев'яносто градусів. І тоді дитина сидить безпечно, бо вона ще поклала руки куди? На
на
От так.
підпорку.
стіл.
Якщо е, Фрося руки буде опускати вниз, Фрося, пусти, автоматично, коли ми з вами посидимо годинки так, ну, півтори, і не будемо нагадувати Фросі, Фрося, випрями спину, Ксюша, випрями спину.
Угу.
То ми що будемо робити? Ми Сядемо, як горбаті
От так, от так.
Сутулитись просто, так?
бабушки, так, і дідушки.
Сядемо.
Фрось, котик, ти часто так сідаєш? Так, ну коли забуваєш, розслабляєшся. От так.
Так, іноді буває.
Ну, буває таке. Ну, всі ми люди.
Ну, всі діти так роблять, Єгор, всі діти так роблять, і це було б все б непогано, і хай би воно так і було.
Ну, всі ми люди. Так.
Але найголовніше, що стискаються міжхребцеві е, диски, і це
Ага.
Угу.
створює тоді до проблем зі спиною, які формують сколіози, всі знають, да?
Ага.
Кажуть, ну, ваша дитина сколіоз, нічого страшного.
Угу.
Я б з цим би, ну, посперечала, що це нічого серйозного, бо це дуже серйозно, і треба з цим працювати.
Посперечалася. Слухай, ну наші діти набагато частіше, <laughs> ніж за столом або шкільною партою, останні три роки так точно сидять за планшетами. І насправді дуже часто роблять це, в принципі, навіть не, на- не, не за столом, а сидячи на дивані, на кріслі чи на підлозі.
Де є, так.
Якщо беремо умовно, от є Фрося, є в неї планшет, вона сидить в теорії за партою там, чи за столом.
В теорії, угу.
Яка відстань має бути між планшетом, на що також можна звернути увагу?
Візьми книжечку, Фрось, візьми, у нас планшета зараз немає. Ми сучасні, сучасні люди, у нас немає планшета, ми, ми
Та ось, якщо треба, будь ласка.
<laughs>
читаємо книжки. Дивіться, Фрося зараз сіла абсолютно правильно, я їй про це не казала. Тобто дитина майже е, знає всі правила, я в це впевнена.
Угу.
Вона сіла десь відстань до книжки двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну, може, якщо не дуже сидіти так, знаєте, пафосно, то можна трошки ближче подвинути.
Зручно трішки ближче, да?
Якщо це е, гаджет який-небудь, або, не дай Боже, телефон, чого я кажу, не дай Боже, телефон? Е, тому що діти, і у мене теж син, перший час ставив телефон, бо у нас не було ноутбуку. Да? Ну, тобто це треба було купити.
Угу, угу.
І коли...
Телефон зазвичай ось так от.
Телефон зазвичай абсолютно правильно, Фрося, сідають отак, отак, і мало хто е, ставить на підставку.
Мгм.
Мало хто. Ставить на вазочки, ну, то, да, і там ще на щось.
Мгм.
А повинна бути спеціальна підставка, на яку виставляється планшет. Ну, телефон це такий, я кажу, це такий випадок, про який не треба казати. І він повинен бути на рівні очей, як і книжка.
Угу.
Це дуже важливо, бо оце положення підборіддя і у нас, у дорослих, я таки не, не тільки про дитину це кажу, формує, що коли двигається, видвигається уперед шия, да, вона випрямляється і формує тоді, як це кажуть, якщо правильно, вдовий горб, чи як це кажуть, холка, ну,
Шия їде вперед, голова. А, холка, вдовій горб, да, сьомий
Холка, та.
десь до цього ближче.
шийний позвонок, скажімо так, вилазить.
А це не таки естетика, це ще й здоров'я, це стискає наші судини.
Це ще здоров'я. Але, Ксюш, от завдяки е, Фросі ми зрозуміли, як правильно все це робити, але дивись, е, інколи там дитина розслабляється, і це нормально, да? Е, умовно кажучи, ручки сюди склала і все. Е, постійно за цим спостерігати важко. От як з дитиною е, себе правильно вести, щоб їй не спазмувати психіку їй, та?
Важко. Угу, угу.
Але стежити за її здоров'ям, щоб звичка випрацьовувалась. Як от баланс знайти?
А, ти знаєш, наші мами абсолютно, знаєш, феї, я б сказала, бо вони певний час сидять з дітьми і учать уроки. Ну, знаєш, ну це, ну так, це вже такий, е, нікуди від цього не дінешся.
Ага.
І коли вони,
От фея одна ще сидить теж.
Стрес.
коли, коли не вчать уроки, Неля знає, то в цей час повинна не тільки вкладати в голову дитині матеріал, який треба вкласти в голову, але й постійно нагадувати, як сидіти, і самі сидіти правильно поряд.
Угу.
Бо діти можна...
Копіюють.
По-перше, копіюють, по-друге, треба нагадувати, щоб це було на рівні рефлексу. Наш з вами рефлекс формується, ну, десь місяць і більше. І якщо дитини сформується рефлекс, повірте мені, вона буде сидіти, як вона запам'ятає.
Угу.
Тобто, якщо вона буде сидіти отак, і ви нічого не будете казати, Фрось, ти любиш так сидіти?
Та іноді, іноді, якщо я, якщо я е, лягаю на живіт, то тоді ось так от.
Та чесно кажи, та можна чесно.
Угу.
Ну, на живіт ти ж не вчишся на живіт, не лягаєш, коли вчиш там руки, на, на сподіваюся.
Ні.
Ну, бачиш. А діти отак сидять, тобто він так підпирає, або отак. Ну, тобто різні.
Слухай, ну я коли вчила уроки, я взагалі ось так писала. У мене чомусь постійно голова була на один бік, отак зошит, і розумієш, десь щось, от, от це якась автоматична штука, тобто
А, це
Я теж так
ти починаєш
автоматично.
пишу.
писати, і в тебе голова йде в бік.
Я теж.
Чого так, не зрозуміло.
Дивись, а це, а це теж погано. У мене теж саме. І тепер голова, коли на, навіть на фото ми дивимося, я повинна це помічати, і я це
Угу.
Угу.
помічаю. Тобто я бачу фігури, я бачу, що в мене завжди <laughs> нахил голови отак. Мені кажуть, станьте рівніше. Ти, ну, я ж, я ж рівно стою.
А це просто була твоя робоча сторона, і ти забулася і звикла, да, да.
А це робоча сторона, з якою я писала.
<laughs> Ксюш, да, з цим робити треба щось, да, тому що є комплекс справ, які треба робити щодня, хоч трошки, щоб виправляти все це.
Давай щось з цим робити вже на практиці. Ми
Да?
А,
Поїхали?
готові.
готові. А давайте, давайте, дивіться, у нас зараз...
Поїхали. Зараз через коротку паузу ми почнемо це робити.
Ти, ти сповзла? Молодець. Бери книжечку. Книжечку.
У мене є ідея, як можна стояти
Книжка.
Тобі і книжка тобі.
рівно.
А ми будемо з Нелею на м'ячку показувати.
Ой, клас!
Ага.
А потім поміняємось.
Дивіться, я буду давати...
Ми з книжкою.
Потім поміняємося, звісно.
Давай.
Ми будемо давати легкі вправи, бо е, ці вправи повинні бути такими, щоб дитина і дорослі це виконували.
Угу.
По-перше, кожні сорок п'ять хвилин в ідеалі ми повинні підняти дитину і щось дати. Ну, щось, якусь вправу.
Угу.
Кожні сорок п'ять хвилин. Ну, тобто це для батьків каже, о,
Щоб енергію якось, да, підняти.
Щоб розвантажити спину, я так розумію.
звісно, щоб пішла кров,
Угу.
Ага.
щоб кров пішла по тілу. Перша вправа найлегша. Клади книжечку, клади, навіть коли темно.
Навіть коли темно?
На голову?
Нелі, ми з тобою сідаємо на м'ячик, сідай на м'ячик. Найлегша вправа – це книжка. Всі її знають, але ніхто не робить. Ми піднямо, піднімаємо руки уперед, і як і руки, і ноги крокуємо, наприклад, на місці або уперед і назад.
Так, а я що маю робити? Все ж просто ходити?
Угу. А ми робимо це на м'ячику. Так, абсолютно правильно.
А, ух ти!
У нас є фітболи.
У вас легше.
Ой! Ти
У бага... У бага...
Ось.
впевнений?
Нічого, став книжку,
<laughs> Можеш сісти
Ні.
продовжуй.
на фітбол, тут баланс також дуже потрібен, я тобі хочу сказати.
Слухай, ну, щоб книга маленька, голова велика.
Це мілка моторика. І ми робимо десь до хвилинки.
Ось ти як?
Більше не треба, дитина від цього вправи, цієї вправи теж увагу, вашу увагу вона її губить і не хоче це робити.
Це книга не цікава просто.
Ну, книга не цікава може бути.
Ага.
Може, це математика була? Ні, це не це
Ага.
Ні, це не буде.
машина час, це дуже цікава книжка.
Математику я люблю.
Друга вправа.
Більш-менш.
Так.
Єгорка, давай мені книжку.
Так, тримай.
Е, друга вправа. Нель, піднімись, е, дай е, Фросі сісти.
Давай, Фросік.
Друга вправа. Фрося, ти зараз витяг...
І я сідаю, да?
Ні, ти стоїш.
Сідай.
Витягаємо руки вгору всі.
Так, витягнув.
Фрося, витягаємо руки вгору.
Клас.
Сідай на м'ячик так, щоб у тебе були теж коліна дев'яносто градусів. Е, повинна м'ячик підбирати теж по росту дитини. І це обов'язково, якщо вдома є така, е, такий інвентар, це дуже здорово. Ми уявляємо з вами, що ми плетемося по драбинці в небо, однією другою рукою піднімаємо себе, витягуємо хребет.
О, як добре потягнулось.
І коли вже витяглись майже на максимум, ще підніміться на пальчики.
О. О.
Фрося, ти тягнешся, ти не піднімайся. І закріпіться за останню, останню перекладинку. І тримаємо цю позицію десь десять секунд. І дихаємо.
О, як добре. Так добре, що аж погано.
Відчуваєш, як, відчуваєш, як ти витягнув все?
Все відчуваю.
О.
І пузо показав.
О.
І пузо показав нам.
О.
Все, відпочили.
О.
Е, що,
Ой.
Добре дуже.
вправа ця, що ця вправа робить? Вона примітивна, так, нібито примітивна. Але я вам скажу, що ви витягаєте, розтягуєте передню лінію і задню лінію, яка у нас є в стисканні, коли ми сидимо або лежимо
Дуже круто.
Угу.
неправильно.
Дихання інакше навіть після цього.
Звісно, діафрагма працює.
Клас.
Третя вправа. Фрося, ми з тобою крутимо. О, а тепер сідай. Тільки ти ж дуже
Так, все, сів.
Ой.
високий, м'яч не для тебе.
Ну, о, Господи.
Сиди, сиди, сиди.
Бачите, не для нього, бо коліно в нього вище, <laughs> ніж груди.
Ну, йому треба було більше підкачати його, щоб діаметр.
Так, так, а повинна коліна
Ноги підкачати.
Діаметр.
повинні бути дев'яносто градусів.
Ні-ні-ні, м'яч, м'яч.
І ми з тобою крутимо стегнами.
Зараз сам підкачаєшся м'ячик.
А ми що робимо, Фрось?
І ви крутите
А отак крутимо
Ви крутите
стегнами.
стегна.
стегнами.
Ага.
Давай. І знімаємо напруження з попереку.
Вон так голосно все відбувається, да? Це нормально?
Нормально. Ну, е, я скажу так, телеглядачі ніколи так не робіть, як робить Єгор.
Ага.
Як метро гудить.
Хай буде м'яч вищий, але ми робимо так, щоб вам було зрозуміло, що він робить. В одну сторону десять.
Мені поки мало зрозуміло, що я роблю, да, дійсно.
Ти боїшся впасти? Чесно скажи.
Е, я, да не знаю, в принципі, просто боюсь.
Впасти боїшся. Поїхали в іншу сторону. І десь по десять разів ми крутимо, крутимо, крутимо і знімаємо напругу з поперека.
Та ні, мені... Ну, щось там
Так.
Ксюша,
знімається, да, якась напруга знімається, щось там, да.
Знімається. І ще одна вправа, яку я рекомендую робити на м'ячі і дорослим, і дітям, це,
Так.
це пригати.
е, е, це стрибати. Це останнє, не поспішай. Ігор, встань, бо боюсь тебе на цю вправу класти.
Так.
Е, Нелечка, лягай на живіт і розслаблюйся.
Що робимо? Ох!
Ой, а це приємно, Нель.
Оба!
Дуже. І тепер голову, коліно, так, знаєш, як е, дитинка.
Це дуже кайфово. Да, ми так малими робили.
О!
І оця вправа розслаблює абсолютно всі м'язи і дозволяє і дитині, і дорослому
Це клас.
Кайф.
потренувати е, і таку моторику м'язову. Голову опускай. Розслабляйся, розслабляйся, розслабляйся. О.
І ще й тренувати вестибулярний апарат.
Чиста йога якась абсолютно.
Ні, це дуже-дуже класно, коли ти так можеш.
А ти розслабляйся, Нель, що дуже класно, ти розслабляйся.
Да, ти використовуєш ще цей, цей випадок.
Ти ж напружена, напружена, я відчуваю, тут напружена, тут напружена, тут напружена.
Як тобі приємно, Фрося?
Давай розслабляйся.
Фрося, нормально?
Угу. Весело.
Все, оп, весело.
Весело. А тепер ми хочемо з Фросю, звісно, запропонувати пострибати на м'ячі.
Бач, комусь весело.
Це дуже весело, по-перше, як ти
Так.
Ця вправа називається пострибки.
сказав, а, а по-друге, пострибки, молодець.
Пострибки.
А по-друге, це знімає напруження абсолютно з корпусу повністю.
Give me your hand, please.
Неля, хочеш пострибати? Чи я пострибаю?
Давай ти.
Е, ви, ви, ви
Я вже полежала, я вже розслабилася.
Пострибки.
знімаєте напругу нашою вправою, яку ми робимо, а ми стрибаємо.
Вже не хочу стрибати.
А.
Да?
Оп.
Стриб. Пострибки.
Оп.
А? І
І.
Оп.
стрибаємо. Оця вправа точно сподобається кожній дитині.
Ну то слухай, кому не подобається стрибати?
Я вам це обіцяю.
Усім подобається.
Дивіться, от, власне, в такому ж темпі можемо пірнати в новий тиждень з витягнутою спиною і гарним настроєм. І
І
Я отак ще
дихання інакше навіть.
поставою, і поставою.
А, Ксенія Литвинова, Фросік. Спасибі вам величезне.
королівська постава, і ми продовжуємо.
Отак, не зупиняємося, не зупиняємося.
Не зупиняємось, не зупиняємось.
Новий день, повертайтесь, давайте. Далі буде. Освітній омбудсмен у нас в гостях, будемо говорити про те, що робити за два тижні. Офлайн, онлайн, повертатись, не повертатись. Велика освітня розмова. Пишіть там у інстаграм свої історії. Зупинити вже не можу, все, це вже вірус якийсь, все.
Все.
Я...
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.